Так, народ, всім привіт! Сьогодні продовжуємо з вами вивчати технологію блокчейн, як купляти правильно мепкоїни. І зараз я вам розповім один із лайфхаків, як правильно купити мем-токен на правильній корекції. Цю інформацію я не сильно знаходила на теренах нашого ютубу, тому, в принципі, сідайте зручніше, щоб я продовжувала робити такого плану контент. Звичайно, коментарі, репост, щоб канал розвивався, набирав органічну популярність, тому що я не кидаю на нього рекламу, все залежить від вас, від ваших лайків, ваших репостів. Я ніколи це не просила, але повірте, після цього контенту ви можете це зробити. Отож, коли ви вибрали контракт, зробили, ну, там, аналіз е, попередній, який ми з вами говорили, а навіть якщо ви не купляєте через майстра бота, можете просто його взяти для того, щоб перевірити е, дану інформацію. Коли ви вставляєте адрес контракта е, в майстробот, е, у вас тут багато інформації про ліквідність і тому подібне, але зараз я вам раджу звернути увагу на даний пункт, це на кей ей баланс, тобто баланс адресу контракту. Тобто на даному моменті ми бачимо шістнадцять і два, це, це багато. А бувають випадки, коли ми бачимо, що там двадцять п'ять, двадцять вісім, тридцять відсотків на балансі, це дуже багато. Тут взагалі в самому кращому випадку має бути нуль. І що це таке? І чому нам треба звертати увагу? Давайте вертаємось до нашого Etherscan і там все по пунктам розповім. І так, ми вводимо адрес нашого токену в Etherscan. На даному етапі, в принципі, всі транзакції, токен інформації нам вже не потрібні, нам потрібно провалитися в а, гаманець креатора. Тобто ви тут натискаєте і вам тут видає гаманець креатора. Ми сюди нажимаємо і ми бачимо, що у нього на балансі є а, вісім тисяч чотириста шістдесят дев'ять доларів. Це те, що йому випало з комісії. Тобто ті шістнадцять відсотків це йому е, випало з комісії. Тобто, коли люди там купляли токен, е, йому ці гроші приходили з комісії. Тому що, якщо ми вернемося назад на наш токен, тобто ось наш токен, Open Trading відбувся, Approve, ну, щось він відправляв, можливо, щось йому потрібно було, це нам не потрібно. І тільки тут ми бачимо Remove Limits. Тобто весь цей час, від моменту, як у нас відкрився трейдинг, е, і до моменту Remove Limits, йому всі, е, хто купляв токени на початку самому, платили йому за комісію, щоб купити токен швидше на ранніх етапах. Це можуть бути снайпер-боти, це можуть бути якісь люди з інсайдерською інформацією, неважливо. А він отримував за це кошти, як ви бачите, немаленька сума у нього лежить на гаманці. Давайте зараз схематично спробую вам намалювати графік, щоб ви зрозуміли, що тут мається на увазі.
Тобто, дивіться, ми бачимо, що наш графік ріс, ріс нормально, ріс органічно, все нормально. У нас відбувся dip, тобто корекція. Це нормально. Це, в принципі, добре, що вона відбувається. Але якщо на моменті діпу, тобто самої корекції, ми бачимо, що у креатора шістнадцять відсотків, а то й більше на гаманцю, а очистка контракту відбудеться тільки тоді, коли він продасть свій токен. І зазвичай дивіться, як це відбувається. Це відбувається двойними продажами. Так, що це таке? Момент. Тобто, дивіться, ви бачите, що у нас один і той самий гаманець продає двічі. Тобто B вісімнадцять, B вісімнадцять, вісім Е Д, бачите, підкріплюються двойними транзакціями. Тобто він для того, щоб не робити так давку на стакан, він просто це все розсилає на свої якісь інші гаманці, можливо. І ми зазвичай в адресі бачимо, що у нас два підряд одинакові гаманці продають. Тому вам потрібно звертати на це увагу, що при моменті, коли ви купляєте токен, якщо ви бачите, що там є е, баланс, ка баланс, е, то краще почекати, поки ка баланс буде нульовий. І як, наприклад, бачите в цих токенах. Тобто тут у нас взагалі нульовий ка баланс, тобто owner повністю вивів все. Тут у нас нуль шість, це взагалі теж не страшно, тобто це може бути. Тому е, запам'ятовуйте цей лайфхак. Просто берете, дивитеся, чи є в, в, на гаманці овнера ще е, баланс. Дійсно, це добре, насправді, тому що він за рахунок комісій, він має можливість далі розвивати свій токен. Тобто, якщо він дійсно зацікавлений в проєкті, він цю комісію продає і далі вкладає в рекламу, в колерів, що йому потрібно. Тобто, це добре. Але ви маєте зрозуміти, що будь-яка продажа – це давка на стакан, і ціна цього буде падати. Тому, коли ви бачите, що є dip, ще раз включу, <clears throat> коли ви бачите, що є dip, а при цьому ще на гаманці оунера шістнадцять, двадцять, тридцять відсотків, то вам потрібно дочекатися очищення цього гаманця, але лише після того купляти, після діпу. Інформація, якщо була цінна, лайки, коментарі можете відправляти навіть друзям. Всім солодкого дня!